Відколи депутати заговорили про те, щоб встановити, а по суті змінити природоохоронну зону озера, у місті почали згадувати про всі мафи, які там знаходяться, а найперше про той, який найбільш популярний, це «Кружало». І тут зразу почалися ці дебати щодо того, що ви однопартійці з міським головою, чи тут не замішана політика і так далі. Але хочемо трошки зайти здалеку. Розкажи, будь ласка, знаєш, що МАФ дуже давно стоїть, він був менший, більший, розкладний, суто літній, потім став е, обростати вверх, вниз, в ширину. Розкажи, коли ти почав займатися цим мафом, е, облаштовувати там, зокрема, кафе.
Е, ну, е, бесіда точиться про водоохоронку не тільки тепер, а вже і попередні роки. Це, це дуже довгий процес, який йде. Це не процес одного-двох років. Ось, е, тепер повернемось до того, як починалося, як воно все, звідки воно все почалось. Почалось воно у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Я отримав перший дозвіл на е, МАФ на озері. Е, Почали там працювати, але я зрозумів, що е, такий бізнес потребує великих капіталовкладень. І так як на той час мені було двадцять років, я зрозумів, що я це не витягну. І я поїхав за кордон на роботу. За кордоном я пробув десять років і повернувся, повернувся з тим, щоб, так як я за кордоном працював і в ресторанах, і в багатьох таких дотичних місцях, набрався досвіду і повернувся з тим, щоб вести свій бізнес. Ось. Коли я повернувся, я отримав дозвіл на МАФ. Все ж таки так, далі був знову дозвіл на МАФ. Я пам'ятаю, то ще був дозвіл мені видавали в останній рік при Овчаренкові. Так, і потім і вже і за Слюзера поновлювалось, і постійно так поновлювалось. Я отримав цей дозвіл і почав там працювати. Коли почав працювати, усі гроші, які я заробляв, які привіз, які я заробляв, я постійно вкладав в це місце, яке, яке, як ти кажеш, і обростало. Воно тому обростало, що я гроші вкладав саме в це місце, а не, скажімо так, якісь там, ну, скажімо таким грубим словом, понти, типу машини, квартири, розваги, пішло-поїхало.
Я не пам'ятаю цей момент, коли з пластмасових столиків почали з'являтися якісь більш кращі столи, а потім вже будівництво літнього майданчику і так далі.
Цей момент, це є дві тисячі дванадцятий рік, чемпіонат Європи з футболу в Україні.
Угу.
Дуже багато людей, всіх люд-, такий бум Футбольний бум. Я зрозумів, що мені, за що мені потрібно вхопитися. Зробив акцент саме на цей футбольний бум, встановив декілька телевізорів отам всюди навколо, і було багато людей. І якраз оцей момент, який мені дав поштовх розвитку такого цього бізнесу.
А все ж таки коломиянам не ясно.
Ось.
Ну, по-перше, що вони думають завжди, що тільки одне кружало зацікавлено в тому, щоб узаконити свої тимчасові споруди. Там е, я нарахувала в кінці цього літа біля сімнадцяти е, точок торгівлі. Хто ще зацікавлений, хто ще лобіює це питання і що воно вам дасть? Чому ви не можете просто далі продовжувати собі договори оренди і здійснювати свою підприємницьку діяльність?
На даний момент не існує такого договору оренди. Ми усі платимо договір благоустрою, а не договір оренди землю, землі. Згідно закону України, договір оренди на МАФ не може бути, не можуть видаватися договори оренди землі під МАФ. Ось, для того, щоб приймати участь в бюджеті міста, ми домовилися з владою, як і з попередньою, так і з теперішньою, ми платимо договора е, благоустрою.
Тобто свій внесок в благоустрій.
Скажімо так, скажімо так.
Ну і що з того має місто, так, по твоїх підрахунках?
Ну, наприклад, за останній рік, тільки за це, з цього договору благоустрою від Кружала ми заплатили шістдесят дві тисячі за літній майданчик і чотирнадцять тисяч за МАФ.
А у вас бізнес прозорий, у вас оформлені працівники, там, з, з їхніх же ж податків також сплачується, що
Ну, на, та, на даний момент, на даний момент це вже післясезонний момент, тобто найменша кількість працівників, які, яка в нас оформлена за цілий сезон. На даний момент у мене в Кружалі оформлено сім найманих працівників, три підприємця і одне приватне підприємство Т З О В.
Угу.
Ось. І так ми ведемо повністю прозорий бізнес. У нас абсолютно е, працює касовий апарат на алкоголь, у нас є ліцензія, е, повністю ми сплачуємо податки. Я можу, наприклад, сказати, що за останніх п'ять років, включаючи дві тисячі двадцять другий рік війни, мною було сплачено до місцевого бюджету за, за найманих працівників п'ятсот десять тисяч гривень за п'ять останніх років.
Тобто півмільйона сплатили до міського бюджету.
Півмільйона сплатило Кружало до міського бюджету за останніх п'ять років, і це тільки за найманих працівників. Крім цього, є ще інші податки.
Романе, ну, ясна річ, що вам, людині, яка з-, почала з нуля і всі займ-, зароблені гроші вкладала в цей бізнес, дуже гірко би було зносити цей майданчик через те, що немає, наприклад, там законних підстав, щоб воно там було узаконене. Е, але чому не робилося це раніше? Чому в нас воно робиться навпаки? Чому не взяти дозвіл на будівництво, а потім зводити це, цей ресторан чи, чи кафе, як воно в нас називається?
Коли я повернувся з Італії, Ну, я повернувся, скажімо так, таким нашим місцевим словом бахуром, і я не думав про це.
Мгм.
У мене в голові було розвивати бізнес. Я собі завжди думав, що це є другорядне, і воно зробиться само собою. Я думав, я собі думав так, що е, ну, влада побачить, що е, перші, перші п'ять років ми самі утримували озеро. Тобто ми чистили. Як тільки ми туди зайшли, оцей скверик, який біля самого Кружала, ми звідти вивезли три самосвали сміття, і в тому числі будівельного. Ми звідти, ми самі вирубали там ті всі хащі, які були. Тобто от, оце, що зараз є, це ми вирубували тоді. Ми слідкували за ем, острівком, ми вивозили звідти сміття, ми це все прибирали. Ну, тобто місто спочатку цим не займалося. І взагалі увагу міста, влади почав привертати я, коли почав займатися більше озером, тобто почав більше ходити по кабінетах і просити, щоб зробили. Там світло провели, там лавочки зробили, там установили сміття. Потім вже пішов депутатом, депутатство мені допомогло зробити доріжки навколо озера, добитися, щоб зробили доріжки навколо озера, парковку, щоб поставили дитячий майданчик, спортивний майданчик. Ну, тобто проведена колосальна робота для того, щоб це озеро було таким, яким воно є. Я вважаю...
Та це не, не, не секрет для коломиян. Ми всі пам'ятаємо, коли озеро спустили. Мені здається, це ще коли був головою Овчаренко.
Так, так, так.
І той намул так і залишився, там його не вичистили, мільйон кудись подівся, і там просто були хащі. І то, що не було доріжок, це теж ми пам'ятаємо. Е, але добре, озеро зараз дуже привабливе. Ми бачимо, те, що там щоліта нові якісь з'являються будки, лавочки, е, літні майданчики. Як законно е, зробити так, щоб ті кафе, які там є збудовані, щоб вони були вже е, згідно там вимог?
Е, ну, там не тільки, е, проблема не тільки в кафе, які там збудовані, там є е, будинок, приватні садиби, тобто е, все, яке йде по старому радянському закону е, про водоохоронну зону, воно все там нелегальне.
Тому що вони мали би відступити сто метрів по, по колу від озера.
Так, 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 так. І там навколо того озера все дуже багато, ну, як сказати так, нелегальщини.
Угу.
Але е, з Верховною Радою був прийнятий, були прийняті зміни до закону про землеустрій, це сорок сьома стаття, в якій йдеться про береж, прибережні смуги, а також в Земельному кодексі шістдесята, шістдесят перша, шістдесят друга стаття. Там ідуть зміни до законодавчих актів, і якраз самі ці зміни дозволяють е, внормувати
Угу.
Водоохоронну зону. Тобто те, що говорять на даний момент, що ми зменшуємо водоохоронну зону, це неправильно, тому що ніхто її не зменшує, її там ніколи не було.
Угу, угу.
На цьому озері водоохоронної зони ніколи не було. І в цьому є проблема. І це, що зараз хочуть зробити, встановити водоохоронну зону. Саме встановити.
То конфлікт у чому?
Тобто конфлікт у неправильному, у неправильному поясненні, що відбувається на озері.
Вони хочуть, а тому що нам ніхто не пояснював.
Ось.
Журналістам не видали е, рішення. Ідучи на сесію, ніхто не знав, що вони мають на увазі. Ніхто до сих пір толково не сказав, що ні, це не буде там зменшені берега озера, не буде там двадцять п'ять метрів, тому що назвали ставком. Просто прийшли на сесію, проголосували, не проголосували і все. А шум пішов, і коломияни ясно, що вони проти, щоб забудовувалося озеро, тому що сприймається саме так. Якщо би людям пояснили, що на меті не забудова, а узаконення якесь або щось такого плану, воно би по-іншому сприймалося коломиянами.
Е, е, встановлення водоохоронної зони, е, яке хочуть зробити, має на меті зробити оцю водоохоронну зону такою, як вона є зараз, на даний момент.
То це скільки метрів від...
По факту. Е, немає однозначного, е, однозначної м, цифри, яку, яку я можу сказати.
<clears throat>
От є е, по генплану і по цьому плану, який розробили, е, і розробила івано-франківська фірма і затвердило е, Мінекології, по цьому генплану е, водоохоронна зона іде так, як воно проходить зараз, саме так, як проходить зараз. Тобто усі дерева, там перераховані усі дерева в цьому проєкті, усі дерева залишаються.
Угу.
Ніхто не може зрубати ні одного дерева, хоча ми ніколи не дозволяли рубати там дерева. І відколи там кружало, там більше насаджено дерев, аніж зрубано. Тобто в тому скверику не, не зрубано ні одного дерева, там, де, там, де я завжди дивився.
Угу.
Е, значить, не, не пропаде ні сквер, ні парк, не зменшиться е, е, берег, не, не, зменшу, не зменшується абсолютно нічого. Тобто так, як ви зараз ходите по озеру, все так і залишиться, і ніхто ніде не зможе нічого ні добудувати, ні забрати, ні, ні закатати, ні...
Окей, то зараз всі ті, що мафи там є, вони узаконюються чи ні?
Е, не думаю.
Не всі.
Не думаю, так, не думаю. Тому що е,
А активісти також переживають, що з цим узаконенням З'являться ще купа бажаючих, бо мені здається, що кожен з нас внутрішньо помалесенько собі мріє також мати якогось мафика на озері. Було б чудово його мати, правда? Тобто всі переживають, що це просто по цілому колу буде щільна забудова кафешок.
Не може бути.
Будуть додаватися нові чи ні?
Ні, не може бути забудова. Треба е, взяти генплан. Ми візьмемо з вами, з вами завтра чи післязавтра генплан, і ви по генплану побачите. Е, тобто місце, де встановлено кружало, це не було ніколи територією парку.
Угу.
Це була асфальтована площадка, парковка. Вони зараз під кружалом. Кружало є як е, літня структура. Під кружалом, під кружалом е, повністю закатаний асфальт.
Добре, якщо б депутати проголосували за це рішення, за е, встановлення водоохоронної зони, в, то, в тій редакції, в якій воно було, так? Е, Кружало має викупити цю територію, чи воно бере в оренду цю землю, чи так, як так сплачує податки, як сплачував як за літній майданчик, яка система далі?
Е, в оренду. Буде, буде право надати в оренду цю землю, за яку я буду сплачувати податок, бо тому що тепер немає.
А якщо не секрет, скільки метр оренди коштує?
Ой, я не можу сказати чесно, не знаю.
Бо влітку нам Таїсія Костюк, яка займається саме з, з здаттям в оренду, здаванням в оренду е, е, в зонах відпочинку землі, то вона нам сказала цифру одинадцять гривень за метр квадратний. Може бути така цифра?
Я думаю, що ні, тому що е, я знаю, що е, бусик від кави, бусик кави е, Осадчука Андрія, то він сплачує в місяць чотири тисячі гривень.
Угу.
Один бусик.
Угу. Угу.
Тобто це вже не може бути такого.
Угу. Угу.
Це...
Ем...
Ось, я би хотів сказати на рахунок е, того, що е, я трошки поподорожував і працював за кордоном, і подорожував. І я хочу сказати, що усі прибережні зони європейських міст, вони усі суперрозвинуті. Вони усі е, несуть, е, як би сказати, е, розвиток, а також поповнюють бюджет усіх міст. Якщо взяти до уваги Київ, Одесу, Запоріжжя, Вінницю, Франківськ, Чернівці, всюди є об'єкти на берегах озір, річок. Навіть в нас в Коломиї є декілька об'єктів на березі потіч, потічків, рік і...
В парку, так?
Ну, я не буду говорити, де. Не можна це говорити, я не буду говорити.
Ну, Коломия, Коломия не всі знають.
Але, тобто, та, у нас, навіть у нас і в Коломиї, тому кружало це не перше, не перший прецедент таких прецедентів. Наприклад, в Івано-Франківській області є заклад, який встановлений посередині озера на сваях.
Угу.
Угу.
І ніде нічого не пропало абсолютно, сплачують податки, гарні податки, підтримують то село, де знаходиться цей заклад, і людям добре. Ну, тобто, я вважаю,
Якщо б це рішення було підтримано і е, Кружалу вдалося легалізувати всю свою діяльність, так, знати, що вже ніхто з цього місця не вижене, якби не змінювалась влада і так далі. Як ви готові далі вкладатися в розвиток цієї локації? У вас є якісь там грандіозні плани?
ну, звичайно, що плани завжди є, якісь певні плани про розвиток локації. Хотілося б про ці плани поговорити, коли вже прийде до того моменту. Тобто наперед говорити
Просто пішли якісь такі чутки про те, що Кружало хоче ще зробити на озері кафе, що там мала бути ще якась канатна дорога додаткова.
для чого?
Ви не збиралися острівець приватизовувати?
Для чого? Ні, острівець не можеш приватизовувати. Острівець, е, з острівцем взагалі дуже важка справа, дуже важко вести бізнес на острівку. Е, острівець не має жодної комунікації. Світло, вода, каналізація. Тому е, який бізнес може бути там? Ну, тобто, який ви бізнес можете надавати на острівку, щоб обійтися без цих е, трьох основних е, засобів комунікації?
Ну, і, можливо, ви як депутат попереднього скликання в курсі, тому що ще одна побутує думка, що от все це зміна охоронної зони, а по суті встановлення цієї охоронної зони пов'язане також з будовою, яку вже вкотре намагається на сесії протягнути на вулиці Новодворського, що знаходиться одразу за Кружалом.
Е, ну, навіть якщо і та будова, ну, тобто, та будова не має ніякого відношення до водоохоронної зони. Абсолютно.
Там є сто метрів?
Там є всі водоохоронні зони, вони витримують всю, повністю всю водоохоронну, скажімо так, систему радянського закону.
Угу. А тому що поряд не так далеко, по той бік від озера, постала будова, і там взагалі закопали і змінили русло ріки, що це є, вирішується на рівні держави.
Отак. Де саме?
Ну, багатоповерхівка з того боку.
А.
<clears throat> Тобто ми вже сумніваємося, чи є щось неможливе.
Ну, я вам хочу сказати, що наше озеро, е, наше озеро з'явилося як, саме як озеро у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Я вивчав архіви по, по озеру, по повністю все, що відбувалося. Значить, на місці озера, де зараз озеро, це був кар'єр. Е, тут добувалася глина, збоку, де рятувальна станція, саме де кружало, тут стояла штольня, тут вироблялась цегла.
Е, Потім, е, після, е, там, після війни минув час, е, почав, почав відбуватися який розвиток, і цей кар'єр засипали і зробили там це озеро. І в сімдесят шостому році вперше заасфальтували, вперше і востаннє тоді, заасфальтували доріжку навколо озера.
Угу.
Тобто це є штучна водойма. Це ніколи, вона ніколи не була природньою водоймою.
Ну, екологи кажуть, що е, вона напівштучна, тому що кар'єр вирили люди, але підшкірні води самі прорвалися туди. Там не, не планували створювати озеро.
Там немає підшкірних вод.
Ну як же ж заходить вода і виходить?
Заходить річкою вода.
А екологи кажуть, що є під, підшкірні води.
Ні, там немає підшкірної води, тому що є можливість врегулювати притік-витік води з озера. Якщо б там було підшкірні води, ми, ми не мо-, та, а так ми не могли би це врегульовувати.
За рахунок дамби.
У нас коли був потоп два, два роки тому, і витекло з озера вода. Тобто ми це врегулювали, ми врегулювали, ми знизили потік води в дамбі, і воно пішло. А якби була вода підшкірна, то воно, ми б не знали, коли, коли вона притікає, притікає чи відтікає. Ми не могли б це врегульовувати так спокійно, як ми це тоді зробили. Ось. Е, я хочу сказати таке. Я хочу сказати, що м, якщо би кружало було м, дотепер простеньким мафіком, і якщо би я не добився, м, скажімо, успіху у своєму бізнесі, то про мене не згадували, про кружало не згадували би так само, як зараз і не згадують про інші заклади, які там є. Тобто ніхто би на це не дивився, нікому би, в когось викликає заздрість, у когось е, ще щось, е, я не знаю. Але просто якби, якби не добився успіху, ніхто би на це навіть уваги не звертав. І шуму би такого зараз не було. І я вважаю, що найбільше суму, шуму створюють люди, які, ну, напевно, можливо, чимось і, може, і заздрять. Ось. Тому що е, ми е, не, ніколи нічого не зробили поганого. Ми завжди тільки помагали, і ми саме, саме ми розвинули це озеро. Як би це зараз не, не звучало з моїх вуст. Е, але я ще вважаю таке, що і якщо би з'явився підприємець на Шевченківському озері, щоб його розвивати, я вважаю, що це би було правильним рішенням. І всюди, куди заходив би підприємець, він дуже би допомагав місту в розвитку певної локації. Бо якби в певний час не зайшов я би туди з кружалом і потім інші не підтягнулися, я не думаю, що ми би на зараз момент мали таке гарне озеро.
Власне, коломияни не проти відпочити на озері, і бачимо, що на вихідних там не бракує відвідувачів. Просто хочеться, щоб воно було все в межах закону. А ще якщо ми здобудемо цей генплан, новий змінений, і дізнаємося, чи як там закріплені всі споруди, які знаходяться біля міського озера, то я думаю, що більшість коломиян тоді заспокоїться. Ми вам дякуємо за бесіду.
Ну, тобто, є, є споруда, я ще так переб'ю. Е, згідно генплану, не, генплан новий, тобто останній генплан, який мінявся, це було е, три роки назад. Це ще коли я був депутатом. Згідно генплану, е, порушувати територію е, парку, скверу не може ніхто. Згідно нового генплану. І е, згідно нового генплану, якраз Кружало знаходиться поза межами території скверу, на е, межах парковки, як воно було колись. Ну, тобто це можна знайти старі фотографії, це можна навіть старі генплани. Ми з вами підемо подивимося, зробимо декілька фотографій і покажемо людям, як воно є.
Угу. Добре, дякуємо вам за бесіду. Триматимемо наших читачів і слухачів в курсі подій щодо озера і чекаємо, що ж вирішать депутати, адже все одно, попри те, що би не щебетали люди, за ними останнє слово, адже вони міські обранці.
І останнє слово також є за людьми. Тому, дякуючи людям, відбувається розвиток в місті, і так, дякуючи людям, все нові люди приходять з новими думками, приходять до влади і відбуваються певні якісь зміни. Я хочу запевнити коломиян, що цього року було кружало дванадцять років. За дванадцять років я, як власник, міг понакладати у сквері будок, міг понакладати ще десь, Бог знати що. дванадцять, дванадцять років, як ми відкрились. дванадцять років, з дві тисячі десятого відкрилось кружало. І е, могли розпилювати дерева, могли там робити Бог знати що. Цього ніколи не було зроблено за дванадцять років. Я з багатьма людьми ходив, сварився, щоб не заїжджали машинами в парк. Я ходив, добивався, щоб не рубали дерева. Я ходив, висаджував нові дерева. Тобто я даю, е, якби, ну, можна так сказати, своє слово коломиянам, що е, озеро вони не втратять. Бо ніякого, мені не було би ніякого сенсу мати заклад на втраченому озері.